Вітаю! Це канал Книгоогляд. Прийшли новини з фронту. В районі Ізюму американська артилерійська система М777 б'є ворога. Є фото, як стріляє гаубиця, є фото снарядів. Звернемо увагу, два типи снарядів є. М549 – це активно-реактивний снаряд, дальність 40 км, і там ще є М982. Снаряд Ескалібур, коригований з високою точністю. Теж стріляє ця гармата на 40 км. Ну, що це за снаряди і чому для нас так важливо, якими снарядами ми стріляємо? Ну, М549, так званий активно-реактивний снаряд. Принцип активно-реактивного снаряда, він давно відомий, він є і в радянській армії, був, в російській, і скрізь. Значить, коли снаряд летить через повітря, він треться і тормозиться. А ззаді, на рівні донишка в нього зона розрідженого повітря, бо він там тільки що пролітав. І перепад тисків створює додаткову силу, що тормозить його. Для того, щоб не було перепаду тиску між передньою кромкою і задньою кромкою снаряда, ставлять так званий газовий генератор. Ну, тобто приліпляють кусочок пороху туди, який потихеньку горить десь на протязі 2 хвилин. І він заповнює оце розрідження, що утворюється ззаді. Снаряд летить набагато далі. От активно-реактивний снаряд гармати М747 прекрасно летить на 40 км. Є в них ще коригований снаряд, Ескалібур, так званий, М982. Ну, поліпшена аеродинамічна форма, самі розумієте, має крила для коригування на кінцевому етапі польоту, головку самонаведення. Головка самонаведення працює по інерціальному принципу, інерціальна і з коригуванням від GPS. Ну так має бути. Летить по інерціальній системі і, наприклад, раз в секунду робить коригування від GPS. Американська GPS має точність плюс-мінус 1 міліметр. І тому снаряд має прекрасну точність. Дальність всіх цих снарядів 40 км, відхилення від цілі максимальне плюс-мінус 4 метри, а як правило 1-2 метри. Ну давайте прикинемо, на дальності 40 км точкова ціль. Танк в окопі, як кажуть, це сама класична точкова ціль. Та він 10 метрів довжиною. Практично гарантоване попадання з першого пострілу.
Треба мати точні координати. Треба мати дуже точні координати, де знаходяться ці ворожі позиції. У нас є чим поміряти. Для артилерійських систем російських у нас є американські контрбатарейні радари АНС-36, це дальні потужні радари, які з високою точністю вираховують координати, значить, російської артилерії. І в нас є ще той самий Байрактар. Байрактар не тільки бомби кидати вміє на ворога, він ще має дуже високоякісну розвідувальну апаратуру. Дуже високоякісну. Він на дальності, він літає над нашими позиціями і на дальності 50 км від себе він з високою точністю вимірює координати цілей. З Байрактара йде трансляція картинки зразу з усіма координатами. Артилерія бере і лупашить. До речі, німецька їде до нас Панцергаубіц 2000, то вона б'є цими снарядами на 48 кілометрів. На 48 кілометрів. Чому це так важливо? А тому, що ми отримали велику перевагу, велику артилерійську перевагу на полі бою. Давайте порівняємо. Ну, з радянським, а зараз і з російськими гарматами. Дві основних гармати. Це Мста і Гіацинт. Мста б'є на 24,7 км, це снарядом 3В ОФ-45. Це поліпшеної аеродинамічної форми, з донним дожигом і так далі. І Гіацинт, більш нова гармата, б'є на 30,5, 30,5 км. Снарядом 3В ОФ-86, аналогічної поліпшеної форми. Ну, порівняємо з гарматою, з такою середньою гарматою американською М777. 10-15 кілометрів переваги мають американські гармати. Це прірва дальності. Ну, не кажучи вже про німецьку Панцергаубіц, там буде перевага в дальності на 18-24 кілометри. Приїхали, чайку попили, не поспішаючи, розстріляли. Все, що потрібно в російських позиціях, а ті близько не дострелять. На 10, на 15, а може й на 24 кілометри не дострелять. Не достають по дальності. Декілька слів про точність. Це ж важливо. Ну, ми от говоримо, М777, звичайна американська гармата, б'є на 40 кілометрів, точкову ціль, ну, класична точкова ціль, танк в окопі, попадає з першого разу. Давайте порівняємо з російськими системами артилерійськими. Ну, та сама Мста і та сама Гіацинта. От візьмемо таку ціль. Наприклад, батарея американських М109, це самоходка американська.
Дальність 16 км виберемо, не дуже велику, таку якраз зручну для російських гармат. Тому що на великих дальностях, на максимальних дальностях там дуже велике розсіювання. Візьмемо дальність 16 км, таблицю стрільби беремо, беремо 3 батареї МСТи, ну, щоб швидше ворога розстріляти. І рахуємо. Потрібно 902 снаряди. Шановні, прокиньтесь, може хтось заснув. 902 снаряди треба, щоб уразити ворожу батарею на дальності 16 км російським гарматам. Слухайте, це 50 КАМАЗів боєприпасів. Ну, я так порахував, 37,5 хвилин. 3 батареї по 4 гармати будуть стріляти без перерви. А у відповідь прилетить гарантоване попадання з першого пострілу в кожну гармату. Ну, сумна доля артилеристів з Російської Федерації. Ой, сумна. В Росії, правда, є ще снаряд Краснопіль. Ну, це так званий коригований снаряд. Ну, типу Ескалібура, тільки дуже паршивий. Ну, теж вроді непоганий. Але ж потрібно для нього, він має лазерне наведення. Тобто потрібно, щоб три чоловіки з апаратурою наведення повзли десь на передок, там виглядали український танк або батарею і наводили на нього цей лазерний дальномір цілевказівник. Навели так, значить, закріпили, забили кілками в землю, щоб не трусився. Стріляємо. Яка ж дальність? А дальність саме більша 5-7 кілометрів. Ну, для точкової цілі, того самого танка або САУ. 5-7 кілометрів. Дальше ці лазерні дальноміри не достають. Тобто достатньо поставити нам артилерію 10 кілометрів в тилу. Все, ніяка російська артилерія ніякими снарядами, ніякими краснополями до цього не достане. Давайте ми подивимося звернення Генерального штабу Збройних сил України за останні дні. 3 травня знищено 16 артилерійських гармат російських і 1 град. 4 травня знищено 12 артилерійських систем і 2 гради. 5 травня 9 артилерійських систем і 6 градів. Ну, результат, як бачимо, сам за себе говорить. І зразу, як тільки ми отримали значну артилерійську перевагу отримали, наші війська пішли в контрнаступальні дії почали. Що ж, все буде добре. Прошу вас, підписуйтесь. Підписуйтесь. А то як відео дивитесь, 400 тисяч переглядів, а підписників тільки 23 тисячі. Неправильно це. Все буде добре, ми переможемо. Всім дякую, до побачення.